Дуже приємно сьогодні розпочати саме марафон із того, що одразу представити вам наших перших гостей на сьогодні, одразу дізнатися про їх ініціативи, у повсякденному житті, звичайно, що про їх ініціативи саме на фронті. Ну, давайте знайомитися і почнемо нашу розмову. Це Євген Новицький, військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Пане Євгене, вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
І Олена Жданова, волонтерка і викладачка англійської мови. Пані Олено, вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день, дуже дякую, що запросили.
Сьогодні ми з вами от якраз і будемо говорити про волонтерство саме у творчому форматі. І як це можна, звичайно, що пов'язати з нашими хлопцями на передовій. Ми про це постійно говоримо і постійно на цьому наголошуємо, адже кожен із нас зобов'язаний має допомагати хлопцям як можемо і що вміємо. Давайте почнемо, знаєте, трошки так здаля. Як для вас розпочалося ось це повномасштабне вторгнення? Можливо, згадаєте трошки, хоча завжди я розумію, що і самим не дуже приємно згадувати ці моменти, але все-таки от згадати 24 лютого 22 року, щось було в той день, перемкнуло от у голові. От є в такій ситуації, таке трапляється дуже часто. Прошу.
Ну, моє 24 лютого почалося в місті Київ. Дуже рано були завдані перві удари. Проснувся від вибухів, мабуть, як і більшість українців. Вийшов на подвір'я, став і що робити? Перше, зателефонувати рідним, сказати, що зі мною все добре. Другий був виїжджати до Дніпропетровської області, так як я звідси, і в воєнкомат. Але були великі пробки, це не вдавалося мені 3 дні, ми не могли виїхати. Потім вже виїхав і далі вже пішов на службу.
Чи було розуміння от тоді, того ранку, що це, от ви як військовослужбовець, що це війна, це почалося, як знаєте?
Так, одразу було відчуття, що треба їхати, треба там, де мені прийде повістка, там все, і одразу не було ніяких сумнівів до цього.
Одразу. У своєму повсякденному житті чим займалися до повномасштабного вторгнення?
Частне підприємство, виготовлення бетонних монолітних конструкцій.
Угу.
От така діяльність була.
Дуже, дуже, да, такі історії. Насправді. Пані Олено, як у вас ситуація складалася?
Війна розпочалась для мене в Дніпрі, і я також прокинулась від вибуху. Це було, знаєте, я от в той момент зрозуміла, що в мене просто життя розділилось на до та після. І що Такого життя, як от навіть 23 лютого, уже не буде. Спочатку це, звичайно, це був шок, це була паніка. В нас був план Б, що ми планували робити на випадок війни, але коли це по факту сталося, мені потребувало якогось часу, щоб я все-таки це осягла, опанувала себе.
Розгубленість, мабуть, да? От найперше, з чим зіткнулися.
Так, прийняла цю ситуацію, це дуже так голосно сказано, але, звичайно, на опанування себе це зайняло деякий час. Ну, а потім прийшла тільки одна думка, що зараз робити, що потрібно робити і як ми, наша родина можемо бути зараз корисними в цій поточній ситуації.
Я коли вас представляв, я сказав, що ви є викладачка англійської мови. То, відповідно, ви цим займалися і до повномасштабного вторгнення, так?
Так. Я викладачка, у мене своя онлайн-школа англійської мови, і до цього, в принципі, все було, ну, ми працювали, ми завжди працювали і офлайн, і онлайн, але, звичайно, на початку повномасштабного вторгнення була деяка пауза, тому що ми не розуміли, що робити. Але потім, ще раз, ми згуртувалися, ми з моїми викладачами згуртувалися, ми запровадили ініціативи, які можуть бути корисними. От, наприклад, це якісь благодійні івенти, за допомогою яких ми залучаємо гроші на армію, на потреби армії, переселенцям. Тобто усе, де я можу бути дотична і я відчуваю, що я в змозі якось допомогти, ну, як сказати, я закидую цю ідею в наш колектив, і ми вже разом щось робимо. Ось, наприклад, у нас є багато ініціатив щодо військових, щодо волонтерів, вони у нас навчаються на безоплатній основі, переселенці. Тобто усе, що ми можемо зробити зі своєї позиції, ми намагаємося робити.
Як, до речі, от просто цікаво, як змінювалися напрямки волонтерської діяльності протягом цього часу? Адже, ну, от я, наприклад, звертав увагу, і моє особисте спостереження стосовно того, що в якийсь певний період там більше ми намагалися волонтерити, допомагати там переселенцям. Потім, хоп, якийсь момент ми переключилися там на військових. Потім раз є багато-багато запитів стосовно допомоги ліками. От як у вас, чи були от такі теж моменти, коли кожного конкретного певного часу потрібно було зовсім от переметнутися і в інше русло направити свою енергію та допомогу?
Ну, я хочу сказати, що, в принципі, як допомога, як стиль життя, він був в мене завжди. Тобто, але до повномасштабного вторгнення все ж таки в мене був акцент більш на безпритульних тваринах, пухнастиках. Але, звичайно, коли почалось повномасштабне вторгнення, армія стала на перший план. На жаль, я ось не можу сказати, що, наприклад, із 100% волонтерства, там 30% уходить туди, там 30% на переселенців, на лікарні. Я Можна сказати, дію по якомусь такому імпульсу. Тобто, в мене є ряд людей, яким я дуже вдячна, які відповідно дотичні до реальної ситуації на фронті. І коли вони висилають, ну, мені та нашій родині запит, то, звичайно, пріоритети зараз у них. Але наразі, якщо я бачу, що я зараз можу допомогти, ну, по мірі своїх можливостей зараз або переселенцям, або тим же тваринам, я намагаюся це робити також. Тобто, мені здається, не буває маленької допомоги, і якщо ти щось можеш робити, то треба це робити.
Пане Євгене, от з першого вуст хотілося б зараз почути від вас. Я так, ну, розумію, що ви ж фактично з першого дня, ну, з третього, четвертого, п'ятого плюс-мінус, да, там, чи як відбулася ситуація.
Да.
Отже, от оця волонтерська допомога для хлопців, наскільки вона є, можливо, там по вашому досвіду був найнеобхідніші якісь речі, які вам вдалося отримати там від волонтерів, наприклад. От було щось таке, знаєте, ну, конче необхідне, що допомогли зробити?
Так, я маю згадаю, найважливіше це було, коли <clears throat> ми ще були на Бахмутському напрямку. Не було світла, немає світла, немає зв'язку, немає зв'язку, немає безпеки. Генератор. Коли є генератор, працює Starlink, вже є зв'язок. І волонтерська допомога – це не тільки там матеріальна допомога. Коли військовослужбовці бачать, що волонтери працюють, там щось привозять, це і моральна підтримка, що там не забули, що ми тут там робимо справи. І це як матеріальна, там, як оцей генератор, так і психологічна допомога. Я вважаю, це дуже важливо.
Ми, на жаль, от, як волонтери іноді можемо спостерігати, що трохи все-таки допомога від там європейських партнерів, трошки вона зараз спала стосовно там продуктів харчування, якихось речей, медичних і так далі. Чи військові помічають у ці хвилі? Чи все-таки наші українські волонтери стабілізують всю цю ситуацію, коли чогось, наприклад, не вистачає там за кордон? Тому що дуже багато було відправляли і турнікетів, і ліків, і якихось операційних матеріалів. Чи наші українці все-таки це стабілізують і заміщують своїми власними зусиллями? Помічали такі якісь речі?
По поводу продуктів харчування проблем немає взагалі ніяких наразі. І це волонтерська допомога, звичайно, і армійська.
Ну і держава теж забезпечує однозначно.
Так, державне забезпечення зараз дуже гарне, ну, як було і раніше, і зараз, це зовсім різні речі. По поводу медикаментів, ну, хотілося медикаментів більше, але, в принципі, не критична ситуація, допомагають волонтери ті ж самі турнікети, ліки, антибіотики особливо потрібні.
кровозупинні. Зараз вистачає на даний момент, волонтери справляються.
До речі, от напередодні зими, от знову ж таки, да, і я так розумію, що теж буде розмови і про генератори, і про ще якісь речі, які здатні допомагати в польових умовах.
Дякуємо їм.
А є якась нестача от зараз такого необхідного, чи не можете так?
Ну, з волонтерської сторони генератори завжди потрібні. Вони і літом, і зимою, зимою більше, зимою є міста, там, де не можна топити, наприклад, там, дим.
Так.
От генератор, хоча б там поставити якийсь теплодуйчик, це вже якесь обігрівання.
Це ближче до переднього краю, так.
Тобі ж генератори, да, зимою потреба трошки більше, але вони потрібні завжди. От генератори завжди необхідні. Їх не вистачає завжди.
Так, ну а тепер давайте про цю красу із зайцем, із соняхами, яку з кульбабками, я так розумію, яку ви принесли до нашої студії. Давайте про це поговоримо. Я так розумію, що є це частина ось цієї волонтерської аукціонної штуки, про яку ми почали говорити. Розказуйте детальніше.
Так, ну, по-перше, це буде наш перший досвід, і цей досвід також був, ми надихнулися завдяки нашим військовим, нашим героям. Вони нам передають ось такі залишки від зброї, якими вони знищують нашого ворога. Ось, і наразі, так як дуже багато таких ось маленьких потреб, треба якось привертати увагу до своїх зборів, до своїх, як сказати, цілей. Тому ми з мисткинями Дніпропетровська та Дніпра та Дніпропетровської області ми об'єдналися і вирішили зробити такий проєкт, що ми будемо розмальовувати такі ось тубуси, гільзи і продавати їх на онлайн-аукціонах. Це одна ланка нашого проєкту. Тобто кожна гільза, вона буде унікальна, вона буде від свого майстра. Ось, наприклад, ця гільза була розмальована відомою дніпровською мисткинею, це Олесією Бельдій. Вона дуже-дуже відома акварельна художниця. Тобто це в прямому сенсі, знаєте, як такий арт-об'єкт є, і можна навіть розглядати це як якогось роду інвестицію. Це перший наш напрямок, і ми таке будемо розігрувати на аукціонах. А другий напрямок ми будемо брати також ці тубуси і будемо пропонувати різним компаніям за donation або за донат, так можна сказати, розмалювати тубус в тому стилі, який вони забажають.
Угу. Які вони самі забажають.
Так, наприклад, це може бути або логотип компанії, або це може бути якийсь сенс, який вони хочуть закласти в це. І таким чином, знаєте, зробити як обмін їх допомоги на щось таке творче, що потім дійсно може бути як гарною частиною офісу та нагадування про цей, ну, епохальний та історичний момент нашої великої війни.
Угу. В житті кожного українця, фактично.
Так.
Тобто у них потім, от ті, які будуть з компаніями, то в них буде лишатися, потім буде як їх особистий доробок.
Звичайно.
Пане Євгене, це, ну, я не знаю, це не NLAW, не Джавелін, що це за тубус, звідки він і наскільки складно, можливо, важко, складно і небезпечно от гільзи або залишки пускових речей залишати собі, передавати потім. Чи, ну, звичайно, я розумію, що все перевіряється, все відстрілене і так далі, але от сам факт, наскільки це складно утримати і передати потім волонтерам.
<clears throat> Ну, з артилерійських знарядь трошки простіше. Артилерія працює все ж таки
Трошки подалі.
подалі, так, подалі і простіше. От такий транспортировочний тубус уже трошечки складніше, тому що да, його там вистрелив, все, і його треба назад тягти. Його можна просто кинути там, але його хтось взяв, його хтось приніс, щоб йому передати. Тож, що складніше, що простіше, але будемо старатися побільше привозити таких подарунків для пані Олени, а вона там вже знає, що з ними робити.
А у вас зараз, от в вашому доробку, це є перший екземпляр, який був розмальований, а от чи є на складі, назвемо його умовно, і ще декілька варіантів, які готові вже зануритися в роботу і почати бути розмальованими?
Так, насправді ми коли брали, ще раз повторюю, що це наш такий перша проба, і ми взяли декілька видів озброєнь, я зараз їх не буду називати, бо я можу в них помилитись.
Так.
Але справа в тому, що в нас є декілька таких тубусів, один ось зараз перед вами, ще кілька вони в розробці, ми обговорюємо ескізи, мальовки. Також ще у нас є одне таке цікаве приладдя, я зараз <laughs> буду дуже схематично його описувати. Це також, як сказати, артилерійська, залишки артилерійської зброї, і ми з неї зробили фонарик.
Ага.
Тобто вона така дуже тонка, доволі таки довга, ну не те, що довга, вона десь 30, 40 або 50 сантиметрів довжиною.
Трубочка?
Так, там трубочка, і там зверху з трубочки, яка, знаєте, така як воронка. Боже, я <laughs> пробачаюся за такий опис, але... І ось з цієї трубочки і воронки ми туди приєднали фонарик, ліхтарик, і чисто гіпотетично це...
Воно як предмет освітлення, в принципі, то і працює.
Так. Так. Особливо в поточний, коли ми очікуємо на зиму, це може бути не тільки гарний, як вам сказати, цікавий експонат, є на подарунок або щось таке саме, але й дійсно щось таке, що ви можете використати на регулярних основах у себе в побуті.
Ескізи, оформлення, якісь чудернацькі от подібні винаходи до цього ліхтарика. Ви лишаєте на розсуд митців чи все-таки теж додаєте їм якихось ідей там, знаєте, а давайте спробуємо зробити це в такому-то стилі і з таким-то кольором, ну, наприклад.
Ви знаєте, на жаль, як вам мого знання та бачення культурного світу не дуже завжди вистачає, щоб давати поради якимсь митцям, але 100% це будуть якісь патріотичні мотиви, такі, які не повторюються. Ми дуже хочемо зробити щось не банальне, але якщо, наприклад, у наших майбутніх клієнтів або наших майбутніх донаторів буде якесь власне побажання, наприклад, дуже популярне зараз не початка, а ескізу цієї відомої марки, так?
Так.
Ось, якщо, наприклад, буде бажання, щоб ми її зобразили, ми залюбки це зробимо. Ось, але ще раз хочу наголосити, що кожен такий тубус, він іде певному художнику, тому можна також, знаєте, так, зіграти на тому, щоб це було унікальний розмальований тубус, так, що неповторне і не повторюється.
Щось у своєму стилі особливому. Так, особисто. Скажіть, будь ласка, от стосовно пане Євгене, і теж і до вас теж це запитання, в принципі, пані Олено і пане Євгене, от активізація людей от на ваші ініціативи. Як на такі подібні ініціативи говорять ваші побратими? Що да, класно, все круто, нам це подобається, ми будемо це ще більше рекламувати там і розказувати всім знайомим, щоб вони брали участь в аукціонах, наприклад. Ваше оточення. Так, ми будемо долучатися, будемо це робити, допоможемо з організацією аукціону, зберемо людей, там, які будуть підключатися і все це донатити. От наскільки люди зараз є активними для підтримки цих акцій волонтерських, цікавих?
Ну, з військової сторони можу сказати, що всі позитивно на це реагують. Це знову ж таки, як я й говорив, психологічно ж не забувають. І військові там поставляти матеріали готові, а допомога, ну, маленької допомоги ж не буває. Все робиться для одного, для спільної перемоги. І от такі допомоги – це завжди приємно, завжди мотивує всіх, і всі дуже позитивно відкликаються на такі от, акції, <laughs> скажімо так.
Ініціатива.
Ініціативи.
Щодо свого боку, як це взагалі трапилось? Я спочатку хотіла розмалювати це сама.
Ага, так ось в чому секрет. Ви бачите, а ми тут досі і не знали, що пані Олена теж хотіла.
Ні, це не я, Олеся, <laughs> про котру говорила.
Ні, а насправді я хотіла розмалювати це сама. Для мене це був якийсь такий виклик, бо в мене, не можу сказати, що супер розвинений художній хист, але я ходжу в художню майстерню до пані Олесі. І я з нею поділилася ідеєю, що мені військові, що треба допомогти військовим, що ось є така ідея, і вона відгукнулася просто миттєво. Більш того, я хочу сказати, що я не одна ходжу в цю художню майстерню, і абсолютно усі дівчата, котрі почули про цю ініціативу, вони відразу долучилися миттєво, вони сказали, давайте ми розмалюємо. Також була ідея, що ми зробили якусь серію листівок на фронт. Так? І тобто оця відповідь, реакція суспільства виключно в моєму оточенні, вона була просто моментальна.
Надзвичайно.
Також, так як я спілкуюся зі своїми учнями, в нас є корпоративні клієнти, тобто це великі компанії, коли я тільки озвучила свій намір, навіть не показала ще якісь наші роботи, вони підтримали все на 100%, вони сказали, що вони долучаться до збору. До речі, вони так і робили до моїх минулих ініціатив. Тому я вважаю, що ось така, як вам сказати, інтеграція і військових, і нас, і суспільства, вона дуже така, як вам сказати, цікава з точки зору того, що...
Дуже потрібно зараз суспільству, як на мене, теж це важливо.
Так.
Ну, я думаю, що ви з пані Олесею тепер обов'язково маєте під її чітким руководством щось зробити особисто, тому що, маючи навколо себе велику когорту тих людей, які готові допомагати і брати з вас приклад, це насамперед, то вам треба точно долучитися і спробувати щось зробити. До речі, як ви хочете все-таки ще більше долучати людей до проведення цього аукціону? Тож треба ж про нього всім-всім-всім навколо там розказати. Він має бути якимось унікальним. Те, що там унікальні речі будуть продаватися, це зрозуміло. А от стосовно залучення людей, ще більших людей, більшої кількості для того, щоб він був масштабним. Як отут з цим справи?
Ну, наразі в нас є такий план з нашим SMM-спеціалістом. Так, вона буде створювати онлайн-сторінку цього аукціону. Ми будемо намагатися розповсюджувати інформацію про неї якомога більше за допомогою репостів. Також в нас вчиться кілька блогерів, тому ми розраховуємо і на їх підтримку щодо залучення аудиторії до цього проєкту. І також інформацію про аукціон будемо ми розповсюджувати у компаніях, де працюємо, ну, ми, де працюють наші студенти. І, знаєте, таким методом, можна сказати, з одного боку сарафанного радіо, а з іншого боку інтернету, наша задача закумулювати кошти на потреби 53-ї бригади.
До речі, є якісь от конкретні речі, на які будуть задіяні? Чи це залежить виключно, можливо, від того, як вдасться залучити і скільки коштів вдасться залучити? Чи, можливо, вже вирішили, що там потрібен там Мавік або там трошки доповнити, додати до якоїсь машини, там, те, що таке є постійно необхідне?
Ну, наразі ми спілкуємося з Михайлом Яковцем, це людина, котра от дотична до 53-ї бригади, і він нам озвучує найнагальніші потреби. І наразі це в нас резина для автівок. Далі в нас по плану автівки. І також це, звичайно, мавіки, дрони, бо це, як кажуть хлопці, це їх очі.
Це те, що, да.
Так.
Розхідний матеріал, да, по суті ж?
Ну, саме необхідне наразі це однозначно аеророзвідка, це очі, які зберігають життя і допомагають нищити ворога до підступів наших позицій, тепловізори. Вночі навіть Мавік, йому також треба тепловізор, щоб побачити заздалегідь ворога. Це, як правильно каже Олена, шини. Шини ріжуться об осколки, їх осколками їх постійно не вистачає.
Їх січе просто.
І автівки, пікапи з гарною прохідністю, тому що дороги там не найкращого, а пересуватися треба швидко. І тому Олена все вірно говорить, саме необхідне – це аеророзвідка, машини і деталі до них.
Стосовно, от, до речі, все-таки, якщо вже реклама пішла про цей перший тубус, який ви зробили, звичайно, що ми не перші, хто про нього дізнався, я в цьому не сумніваюся, да, наприклад. Можливо, є вже пропозиції. Так, я готовий за цей перший тубус, який ви зробили, там, дати таку-то суму або таку-то, ми будемо брати участь і по-любому викупимо за будь-які гроші. Є ось уже якісь, ну, знаєте, таке розуміння того, скільки можна отримати з першого, з початкового, з дебютанта.
Скажу вам чесно, ще ми не знаємо, бо буквально цей тубус, він був закінчений на днях.
Угу.
Наша задача зараз спробувати і, знаєте, зробити цей так перший крок, потім проаналізувати, як це все трапилось, може зробити якісь там естімейти, оцінки, що було не так, і далі вже зробити якусь стратегію або вже давати якусь оцінку. Поки дійсно ми не знаємо. Ми маємо фактично підтримку усіх, але коли буде старт аукціону, я думаю, ми більш конкретно зрозуміємо, про які цифри йде мова.
Які умови, яка стартова ціна?
Дивіться, ми хочемо спочатку поставити стартову ціну 8 тисяч гривень.
Так. І потім, звичайно, ми будемо рахувати, знаєте, як кроки. Ось, ну, тобто кожний крок, кожна наступна ставка, в ідеалі це 500 гривень. Ось так. Але, звичайно, ми будемо раді абсолютно любим донатам на ваш рахунок, так? Ну, як ви думаєте, на посильну вам суму. І таким чином ми зберемо, закроємо збір на резину, це по-перше. Це саме-саме нагальне.
Волонтери, як би хто врешті-решт все одно не казав, вони роблять дуже надзвичайно важливі справи для наших хлопців на передку. Тому отак звертайтеся до ваших знайомих, звертайтеся до публічних ось так людей, яким ви довіряєте, і не соромтеся обов'язково допомагати, тому що якщо переконані у тому, що вся ваша допомога йде в правильному руслі, то це означає, що все це діло буде наближати нас з вами до нашої такої омріяної перемоги і допомагати хлопцям напередку це насамперед. Ну і давайте наостанок по декілька слів нашим глядачам. От що б вам зараз хотілося б сказати, про що сказати всім, хто дивиться наш марафон сьогодні.
<clears throat> Ну, мені хотілося б сказати, щоб люди долучалися до волонтерів. Бо я рахую, волонтери – це друга армія України, яка допомагає нам на спільну перемогу. Побажати терпіння, все буде добре, все буде Україна.
Пані Олено.
Я також приєднуюсь до слів пана Євгена, і мені здається, що дійсно маленької допомоги не буває. І зараз кожен свідомий українець може зробити свій вклад в наближення нашої великої перемоги. Давайте зробимо це разом.
Зробимо це разом обов'язково і будемо брати як мінімум участь у аукціоні. До речі, коли, можливо, є вже анонс, коли вже можна там чи підключатися, як правильно це зробити?
Так, буде сторінка на Facebook, буде сторінка в Instagram, і ми зробимо розсилку.
Так.
І старт аукціону планується 25 числа поточного місяця.
25 жовтня, і триватиме він
Ми плануємо його робити протягом 2 тижнів.
протягом 2 тижнів. Тобто часу більш ніж достатньо для того, щоб проявити себе, встигнути десь підзаробити. Ну, правильно, зробити ставку, потім ще підзаробити і ще трошки підвищити ціну. Обов'язково шукайте, обов'язково беріть участь у подібних дуже потрібних ініціативах. Адже, звичайно, що нашим хлопцям там набагато складніше, ніж нам з вами тут. Тому ми зобов'язані їх максимально Підтримувати. Євген Новицький сьогодні був в нашому марафоні, військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Пане Євгене, дякуємо вам, спасибі за вашу роботу, за вашу працю. І Олена Жданова, волонтерка, викладачка англійської мови, паралельно, але всі ми зараз з вами розуміємо, що чим би ти не займався в своєму повсякденному житті, ти прикладаєш максимум зусиль задля того, щоб наближати нас з вами до спільної перемоги. Я вдячний вам за ваші ініціативи, за вашу роботу. Дякую.
Дякую, що запросили.
Дякую, що запросили.